Доброго дня. Купив собі ділянку, листя опало, можна позрізати дерева на ділянці. Для того собі купив пилу, бензопилу Mächtz 2,7 кВт. У бензопили є підкачка бензину. В комплект 2 роки гарантію на бензопилу дали. В комплект входять ключі, набор ключів, мірка для бензину, лійка і закривачка шини. Ну, а тепер попробуємо нею працювати. 2 роки гарантія в неї, так як я казав. Тепер попробуємо нею працювати. Дерево ми спустили нормально, а тепер ми попробуємо її трошки поперерізати. Як бачите, бензопила працює нормально. Можна сказати, майже шикарно. Я нею задоволений. В принципі, рекомендую.